Привіт. Сьогодні у нас неділя. Ну, Богдан, я не можу, коли багато людей.
Ти говориш?
Да, я говорю. Отже, ми сьогодні вийшли погуляти. Да, і побачили, що тут річка вийшла з берегів. Насправді тут можна раніше було пройтися, зайти в катер кататися, поплавати.
Ні, так насправді там, типу, сходи ще вниз були, обрив вниз.
Да, ще сходи були вниз, я ще тут фоткалась недавно. А як річка вийшла.
Особливо цікаво, як туди можна тепер підняти.
І ще так прикольно, така всюди-сюди димка, дуже світло і якийсь туманчик.
Капець.
Подиви, хліб, хліб, хто це розкидав.
Я навіть.
Мабуть.
Ну, це не цікаво. Ні, реально я не очікував, що тут настільки вода може підніматися.
Блін, я б оце, а там можна, наверное, спотикнутися і
Ну да, там глибоко. Такі диви, ще течія яка. Ну,
реально така, то ще і цей вода оранжева-оранжева.
прибуває вода. Я ж не публічна людина.
Ми зараз йдемо до таких прикольних будівель. Ці будівлі раніше на цьому місці, де будівлі знаходяться, був порт, саме найбільший в Німеччині. Коротше, якась реклама машини. Да, і зараз побудували офісні будинки, і один із них просто для людей, щоб вони жили. А знизу, під цими будинками, дуже велика парковка, величезна, величезна. Ми як туди заходили, може, сьогодні зайдемо.
Просто під будинками чи під землею?
Ну, під землею. Це ми зараз на косі йдемо. Ну, типу, з цієї сторони вода, кораблики прибувають, з цієї сторони. Але раніше, да, <laughs> але зараз тут тільки яхти прибувають.
Кості я знімав там.
От з цієї сторони тільки яхти прибувають, вони перенесли порт, тому що кораблі почали будувати більшими, вони тут не поміщаються. Да, ці будинки зроблені в формі крана, який забирав груз із великих
Ну, там просто не видно, що там воно буквою Г насправді.
кораблів. Да. Ну це ж стара будівля, да, просто добудована перед це.
Ну, як було раніше, це.
Да, як було раніше. І під час Другої світової війни, ну, це одне з самих перших місць, яке було розбомблено, тому що сюди приходило, ну, сюди товарообмін був великий.
Ось покажи оце. Отут знизу, як спускаєшся, то там парковка. Да.
Да? Яка?
Яка? Машинна парковка. Там беруть машинки, приїжджають і паркуються.
Окей.
Блін, дощик такий прикольний, йому холодно. Це так парку.
Угу. Ну, це квартири, правильно?
Так, це квартира, а далі йдуть офіси.
А наступна такого типу будівля — це офісна повністю.
Да, так ні, і ці коліна теж вони офісні. Більшість це ж.
Ну, так я ж сказав, такого типу.
Ну да. Угу. Ну да.
Так, я бачу, ти мене дуже неуважно слухаєш.
Вибач. Богдан, як ти любиш тренуватися?
Я понял, ти тренував?
Боксірувати?
Ні, я люблю, щоб отак хтось тренувався, я дивись.
Ну да, покажи свій живіт. О, дивись, твій знайомий, твій друг.
А що? Дивись. Ось мій живіт, дивись.
Він в камеру не влазить. Видно, що мост?
Можеш?
А, він повертається і туди стає, так?
Угу.
Цікаво, як часто це. Прикольно, я думаю, для чого та дорожка?
Яка дорожка?
Ну, там.
А, в натурі.
Вони тебе туди ставлять. А хтось застряв на цьому? А, чи це якийсь інженер стоїть?
Ну, я думаю, це та людина, яка повертає. Господи, така лодочка маленька, це кожен раз за якоїсь такої маленької лодочки вони оці мостяри під...
Ні, я... Ну да, тут же ж якось там туди ж заїжджають катери.
Я в шоці.
Просто розписання, мабуть, коли воно повертається, є.
А як буде розписання по...
Розклад.
Добре.
Блін, прикольно, як і не було цього моста. Все чітко. І так катер пахне бензином. Чим вони цікаво перевертають? Не електричеством? А, чи це від лодки?
Ні, це від лодки може бути. Та пливи, господи, чого він досі не пливе?
Наверно, не.
Чесно, я не міг здогадатися, що він на бік може повертатися. Я думав, десь заїжджає кудись, якось вверх піднімається.
Ну, там видно було, що там якась чого.
І не було механізму ніякого видно.
Знизу видно.
Покажи ще раз пальцем, що в кадр. Отак, добре. Господи. 2 хвилини, їдь уже. Мабуть, по правилам він має право їхати лише тоді, коли мост повністю, типу, повернеться. Я так думаю.
Це ж Німеччина, тут все чітко.
Точно.
І реально, тут зараз нікуди ніяк не перейдеш. Треба аж мост якось переобходити.
Да, бачить, він чекав. Мост повністю став, і тоді тільки помаленьку їде. Ну, це для безпеки, знаєш, може хтось рванути, мост назад поїхати. А в нього ж, типу, інерція велика, він може не встигнути зупинити.
Угу.
А це їхня власна яхта, чи що?
Якоїсь Тесі.
Ну да, там бачиш, що лежачок, столик.
Що, прикольна така.
Богдан сказав, що він одягне окуляри, щоб побачити, що він хоче їсти. На, що ти їси?
Це я їм рибу.
Яке риба? Це я попитала, чи це риба, це картошка, дерунчики.
З яблучним чимось.
Мусом. Що?
Подиви.
Бутерброд з селедкою.
Просто тупо кусок живої риби.
З луком. Давай оце візьмемо, не ото.
Давай.
Отако. Богдан, не тікай. Мені треба зняти, як ти їси. Не Богдан. Мені подобається процес, але Богдан, не їж без мене.
Тупо це ще червона риба, да? Лямбла. Чи це м'ясо? Я це не розумію, що це.
Лемля, салат. Бутерброди, он де вони роблять, да.
Bonnie lies over the sea, my Bonnie lies over the ocean. Oh, bring back my Bonnie to me. Bring back, bring back, bring back my Bonnie to me, to me. Bring back, bring back, bring back my Bonnie to me. Last night as I lay on my pillow, last night as I lay on my bed, last night as I lay on my pillow, I dreamed that my Bonnie is dead. Bring back, bring back, bring back my Bonnie to me, to me. Bring back, bring back, bring back my Bonnie to me. Der Wind
Чому ми просто будемо стояти і говорити? Ми пішли додому. Я прощаюся з вами на сьогоднішній день. Це відео закінчене. Цей влог закінчений. Пока.